Ми робимо фортифікаційні споруди, облаштовуємо залізобетонні конструкції, ставимо залізні конструкції, обшиваємо геотекстилем, ставимо металічну сітку, накриваємо маск сіткою, ставимо металічні решітки, габіони, все, що можна зупинити, кулі і щось побільше. Зуби драконів ставимо для того, щоб не пройшли танки, та колючий дріт, щоб не пройшла піхота. Все можливе. Для захисту робляться кілометри окопів. Окопи не просто окопи, а дуже укріплені споруди. Все робиться заради перемоги, заради того, щоб ворог не пройшов. Для захисту нашої держави, батьківщини, сімей, наших родин, дітей, батьків, друзів, рідних.